Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. А ви любите казки? Давайте ми пограємо і пригадаємо казки. Послухайте загадку і скажіть, що це за казка? Розкажу вам, дітки, казку я про кішку, про собачку, і про діда, і про бабу, і про мишку сіроманку. Я скажу, а ви згадайте, назву казки відгадайте. Малята, пригадали, що це за казка? Правильно, це ріпка. А хто посадив ріпку? Правильно, ріпку посадив дід. А яка виросла ріпка? Велика чи мала? Ріпка виросла велика. А хто тягнув ріпку? Ріпку тягли дід, баба, онучка, собачка Жучка, кішка Мурка та мишка. Молодці, малята! А про кого ця казка? Відгадайте. У селі у діда й баби гарна курочка була. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Пригадали, як називається казка? Правильно, курочка Ряба. Хто жив у бабусі і дідуся? Правильно, курочка. А що знесла курочка? Вірно, яєчко. А яке яєчко знесла курочка? Просте. А хто розбив яєчко? Мишка. Як курочка заспокоювала дідуся і бабусю? Вона знесе золоте яєчко. Малята, а про кого ця казочка? Відгадайте, хто утік від баби з дідом, не зміг всидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Так, це казка «Колобок». Дітки, а хто спік колобок?
Його спекла баба. А де лежав колобок, щоб охолонути? Правильно, він лежав на віконечку. А куди покотився колобок? Він покотився у ліс. А кого він зустрів у лісі? У лісі він зустрів зайчика, вовка, ведмедя, лисичку. Молодці, малята! Ви дуже гарно працювали. До побачення!